Доброго раночку, дівчата! Сьогодні у нас вівторок, 18 квітня, і я починаю знімати свій наступний влог. Так, вже трапилось, що після кубиків, після шаленого тижня стартів у мене багато процесів, але на першому місці мої растюшки. Рослинки то хочуть на пересадку, але, мабуть, вони підуть уже на постійне місце, ну, у тепло. Посидять ще декілька днів і винесу я їх садити на вулицю. Перед вами моя лавандочка. Коли я сіяла, я не думала, що дійсно таке буде. Побачимо далі, як вона приживеться. І так як у мене канал в'язальний, а ви на моєму каналі Зоя Соляник, то я вам і хочу показати процеси, щоб коли буду знімати наступне відео підключення, щось вам показати. І так, у стартах я стартувала з оціми сірими шкарпетками. Ну, що ви думаєте? Залишилось мені закінчити буквально мисок. Декілька рядочків і мисок. Вони так і лежать. То я беру їх в роботу на цей тиждень, щоб вам показати готову роботу. Ось це мої шкарпетки, які я в'яжу із української напіввовни, яку зараз дуже рекламують і дуже багато дешева пряжа українського виробника, 80 шерсті і 20 якогось синтетичного волокна. Тут 300 метрів 100 грамах. Я зв'язала одну пару, випрала. Мені сподобався результат. Яка вони в носі, будемо наступний сезон тестувати. Це одна моя пара шкарпеток. Наступна пара шкарпеток, які я буду в'язати, це мої шкарпетки. Ось такі крокуси. Я вже одну зв'язала, ще залишилось мені в'язати ще одну пару, так як не хочу, щоб валялася ниточка. Я ставлю маркерочок і буду в'язати ці шкарпетки теж. Але ниточка, от це ниточка подарункова мені Лариса подарувала з каналу Кольорова Мозаїка. Виходить дуже гарна, без будь-яка лицева гладя, такий гарний візеруночок виходить. Мені подобається. І після прання пряжа стала така м'яка-м'яка, але при в'язанні тут якась дуже пропитка і дуже повільно в'яжеться. Але в'яжеться, вже буду в'язати потихеньку ці. І так, як я беру участь у проєкті Олени Буганової З каналу Єлена Буганова Хендмейд «Вишиванка. Генетичний код нації», то я працюю над вишиванкою. Ось моя вишиванка. Ось я вам хочу, дивіться, показати. Ось як відбувається маленька деталька, додає, як міняється візерунок. Тут просто чорний, чорний, чорний. У мене без червоного, такі незрозумілі каракулі. І як зразу заграла вишивка, якщо я додала декілька хрестиків червоним. Ось така в мене вишиванка. В мене цей рукав дошитий. Я десь тут почала, ось, дошити я почала вишивати полосочку. І на цьому рукаві дуже мало теж. Але я буду усиленими темпами вишивати, щоб до кінця цього місяця мені вишити, зашити тут, щоб уже наступні 2 неділі травня мені вишити спереду, щоб на день вишиванки, 18, який припадає в цьому році 18 травня, я могла вдягнути свою вишиванку. І так, всім бажаю мирного, продуктивного тижня. До зустрічі при наступному підключенні. Доброго-доброго раночку. Сьогодні вже неділя, 23 квітня, і сьогодні я вирішила зняти заключне відео, фактично друге відео свого в'язавлогу. Але це не тільки в'язавлог, а й просто влог. І так, сьогодні в мене 23 квітня, і сьогодні в мене аж подвійне свято. Сьогодні день народження у моїх двох синів. Синочок, мій старший синочок має свій ювілей, але я привітати його можу тільки по телефону, тому що він знаходиться за кордоном. Він знаходиться на роботі за кордоном. 20 років, але він уже давно працює. І день народження в другого мого сина, якого вибрала моя старша донька. Вони сьогодні теж будуть святкувати самостійно, тому що вони теж за кордоном. І так склалися обставини, що, мабуть, вони і не будуть разом. Але продовжуємо далі. Так, як я казала, один готовий процес точно є. Це мої шкарпетки.
Такі ніби вузенькі, але я приміряла, і вони якраз на мою ніжку. Це я в'язала з української напіввовни, яку зараз усі продають, 80% вовна і 20% па, 300 метрів у 100 грамах. І я купила спробувати. Після прання пряжа розкрилась, але які в носці я купила вже навесні, такі шкарпетки ніхто не носив. Це вже друга моя пара. В'язала тут п'ятку стронг і ось мої шкарпетки. Перш одна готова робота є. Другою роботою, яку я брала на цей тиждень, це мої шкарпетки-крокуси. Ось вони вже так просунулися, але я не завершила. І ще до завершення мені треба зв'язати, ну, щоб з'явилася тут зелененька полосочка. Тоді будуть зв'язані шкарпетки. Ці шкарпетки в'яжу. І я найбільше працювала із своєю вишиванкою. На цьому рукаві, дивіться, вже дві полосочки готові. На цьому рукаві готова одна. Другу полосочку я поки що не закінчую, тому що я порахувала між полосочками кількість рядочків, вони різні. Тут 63, а тут 62. І це, щоб не помилитися, я так залишила. Уже підібрала візерунок, роздрукую завтра і буду далі продовжувати працювати із вишиванкою. А так як дуже багато сільгоспробіт, цей тиждень видався теплий і сонячний, то все вільний час була на вулиці. На улюблену справу залишалося декілька хвилин вранці і трошечки ввечері, тому що дуже багато часу віднімають сільгоспроботи. Але я хочу вам показати фото прибавки мого господарства. Це мої маленькі пташенятка, це цыпляточка. Вони вчора були перший раз на прогулянці. Я вам зараз ставлю фото, ви побачите, і завершу декілька фотографій того, як у нас вели перший раз на прогулочку.
Водопілля в цьому році, в тому році було і в цьому водопілля. Дуже красива природа. І я вставлю вам зараз фото, подивитеся. І також ставлю декілька фото свого квіточок, які зараз милують око. В мене садочок тіньовий, то це те, що поки не розпустилися дерева, можна квіточки побачити весняні, а літні квіти, на жаль, у затінку не виживають. І так, усім бажаю мирного, спокійного дня, більше часу на улюблене рукоділля. Нехай в нас все буде добре, все буде Україна!